Давайте всі скажемо: слава Ісусу! Я радий бути вместе з вами тут, на цьому місці. І дякую всім, хто прийшов, що ви сьогодні прийшли до нас, в наш зал, де ми проводимо тут наше служіння. Я думаю, ми не пожаліли, що ми тут, так? Хай Бог поблагословить кожного. Пару думок скажу, і ми помолимося. Життя так швидко летить, тут брати говорили, так швидко проходить воно. І поки молоді, знаєте, так сьогодні Бог подарив, звісно, трошки поїхало людей. І ми, як служителя, мені трошки, трошки грустновато, звісно, що поїхали люди. Ну, не всі, слава Богу, що ви тут. Хтось поїхав, а хтось приїхав. І служить тут. Тут нам сказала, місіонери є. Дякуємо, що ви тут. Продовжуйте Божу справу. Я вірю, що Бог з нами. І тут казали за поклоніння, що ми поклоняємось Богу. Звісно, ми колись мечтали, щоб таке було. І навіть не представляли, що Бог подарує таку можливість отак прославляти Бога у мікрофони, в таку нормальну апаратуру, в таких залах. Ну це Він відкрив двері. Буває різне поклоніння, і я вспоминаю, чув одне свідчення. Одна дружина великого служителя, вона свідчила, каже: мій муж на великому служінні, а я, каже, отак вийшло. Одна дитина, друга, третя. І каже, я розгубилась. Що це за служіння? Трошки возроптала. А потім, каже, я поняла і прийняла рішення, я буду служити Богу. І каже, поки мій муж десь їздив на служіннях, на великих евангелізаціях, я вдома з дітьми, каже, я брала Писання, я записувала, я шукала Бога. І каже, я теж вдома поклонялася йому. І це, каже, не теряла время, каже, і прийшов мій час, коли дітки підросли. Каже, я вийшла на служіння, я була готова. Алілуя. Не теряй время. Бог живий. Слава Ісусу Христу. Ісус понад усе. Написано, шукайте Його, ищите Його. Шукайте Його понад усе, а все інше, все остальне. У нас багато, тут було сказано, багато нужд, багато якихось там желань. І ну, знайди время для Ісуса. Найди время для Нього. Понятно, цілий день ми не можемо, ну найди время, написано, прежде всего, шукай Його. Амінь. Слава Ісусу Христу. Хай Бог нас поблагословить. Вдохновляю вас. Продовжуйте.
Піддержуйте наші руки, як тих пастирів, служителів, які трошки вже щось зробили. Для нас це благословіння. Коли я бачу молодь, які служать, проповідують, співають, щось роблять. Алілуя! Хай Бог поблагословить. Помолимося. Хочу призвати до молитви, щоб, якщо ти тут, і тобі хочеться, щоб за тебе помолились сьогодні. Хороше слово, пісні, поклоніння, но нужна ще молитва, знаєте. Молитва благословення, щоб Бог так реально доторкнувся. Якщо ти хочеш помолитися тут, будь ласка, приберіть кафедру, і ми помолимося. Якщо ти тут, ти хочеш, щоб за тебе молитися, може, не все в порядку, тут було слово хороше, може, хтось сів уже на твоєму престолі, так незамітно, знаєте, так підкралося, щось сіло і мішає тобі, якийсь гріх, так незамітно прийшло. Якщо ти хочеш помолитися, він тут, можна йти сюди наперед, молодь. Я призиваю вас, тут є брати, ваші керівники молоді, служителя, ми помолимося за вас. Ісус призиває. Ісус Господь. Алілуя. Можна йти на молитву. Ісус тут. Сюди, аж виходьте ось сюди. Будь ласка, хто ще желає. Група, можете потихеньку співати. Потихеньку співати, а ми будемо молитися. Дух Божий призиває тебе. Іди до Нього. Він тут. Не теряй время. Во ім'я Ісуса, будь ласка. Будь ласка, брати, моліться. Боже мой, ми дякуємо Тобі, що Ти тут. Ти завжди з нами. Ми сьогодні чули це слово. Ти, Господи, замічаєш там, де ми не замічаємо. Но Ти по-особенному замічаєш тих людей, і Ти призиваєш їх до себе. Боже мой, поки є життя, поки сьогодні, Господь, дихання в наших ноздрях. Боже мой, Ти призиваєш до себе і кличеш людей. Алілуя! Хай святиться Твоє ім'я, хай воно буде возвеличеним і прославленим, великий наш Бог. Прийди, прийди сьогодні, Боже мой, скажи своє слово. Алілуя! Боже мой, свято Твоє ім'я. Великий Ти наш Бог. Ти чудний наш Бог. Поговори сьогодні. Наповняй сьогодні. О, алілуя, алілуя, алілуя. Ти достоин. Боже мой, Ти вірний.
Глорі, Шиба, Леся, Рама, Шибра і Зале. Шибра і Залорі, Лейді, Симаклей. Бог святий, Господь Ісус, все, що мішає нам, хай відійде, хай воно пройде прямо сьогодні, сейчас, во ім'я. Боже мой, прийди, наповни. Зійди в силі і славі. Алілуя! Убери все те, що мішає. Дай понимання.
Небо відкрите, на нас свіжим вітром, Дух Святий зійди, силою зійди, єлеєм священним, у силі та славі, Дух Святий зійди, силою зійди, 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 Дух Святий зійди, Дух Святий зійди, силою зійди, Дух Святий зійди, силою зійди, Дух Святий зійди, силою зійди, Дух Святий зійди.
Боже мой, почуй нас. Боже мой, ми молимося друг за друга, молимося за кожну церкву, за всіх служителів, Боже мой, яким Ти довірив велике діло. Твоє діло, Господь. Це нелегко, но це достойно іти нести це Євангеліє, Господь. Просто, як було сказано, служить. Служить всім на всякому місці. Ти нас до цього призиваєш. Алілуя. Прошу, молодь, давайте ми помолимося ще за нашу країну. Іде війна. Ця рана, яка є, болить. Помолимося за наших воїнів.
Хай Бог защитить, хай Бог остановиться. А ми все равно в це время не будемо терять время. Будемо продовжувати, знаєте, робити своє діло, церква на своєму місці. Тут у нас два брати є, які теж там в армії, на війні. Будь ласка, підійдіть сьогодні. Женя, Діма є тут. Може, ще хтось є, я не знаю. Бо нам тут хорошо, а десь вони там були. Помолимося якраз у них. Женя в відпустку приїхав, казав, я б це день і ніч, нам уже другий раз не хочеться, на собрання йти не хочеться. А він каже: "Ніколаївич, або це день і ніч. Ходив би на зібрання, робив що-небудь, аби не там". Ну так виходить, що там Діма. Діму трошки ранило. Ну тут з нами. Давайте ми за них помолимося і за всіх остальних. Подякуємо Богу, що вони є там. Давайте так воззовемо к Богу, возвысим голос. Боже мой, почуй нас. Прийди. Ти сильний. Ти вічний. Алілуя! І ми говоримо, що не воїнством і не силою, но Святим Духом. Алілуя! Боже мой, поблагослови, Господь, всю нашу країну защити. І всіх, хто там воює, Господь, дякуємо за наших братів, Господь, за Женю, за Діму, Господь, і за тих, які з церков там наші брати, Ісус. Боже мой, вступи за них. І всіх там на передовій, які там, Господь, прямо сьогодні і прямо тепер вони там, Боже мой, прийди туди. Защити, хай вони своїм іменем ідуть. Хай вони не, Ісус, виступають во ім'я Твоє, Господь. Алілуя. Хай призивають Твоє ім'я. Дай сили, мудрості і все необхідне. Ісус, ми любимо Тебе, любимо людей і нашу країну. І хай прославиться Ти, наш Бог, Отець, Син і Святий Дух. Амінь. Благословляємо. Подякуйте всіх там воїнів від нас, від молоді. Хай Бог благословить.
Слава Богу, мы еще сделаем одно служение.